Погляд на зіркові клосери та збирання місяця цієї осені з ста тридцяти доларів на Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два бінокль. Восени на небі, зоряні скупчення та повний місяць. Чому варто детальніше подивитися на Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два? Жовтень – це прекрасна пора року, щоб зануритися у світ астрономії. З настанням прохолоднішої погоди та темніших ночей небо стає справжнім скарбом для тих, хто цікавиться зірками. І якщо ви ще не придбали бінокль, тепер саме час це зробити. Особливо, якщо ви можете придбати якісний інструмент за вигідною ціною. Напередодні жовтневого прем'єр-міністра бінокль Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два можна придбати в Amazon лише за сто сорок доларів, це найнижча ціна з дві тисячі двадцять третього року. І це чудова можливість почати або розширити свої астрономічні пригоди. Я сам давно любив астрономію, і я можу сказати, що хороший бінокль – це чудовий спосіб ознайомитися з небом. Телескопи, безумовно, вражають своїми можливостями, але біноклі є більш доступними, простими у використанні і дозволяють покрити набагато більший простір неба одночасно. Це особливо важливо для пошуку та спостереження за кластерами OpenStar, які в жовтні особливо чітко видно в північній півкулі. Що таке кластери OpenStar і чому вони такі цікаві? На відміну від зіркових кластерів Бол, які є щільними скупченнями старих зірок, кластери відкритих зіркових класів є молодшими та менш густими групами зірок, народжених однією молекулярною хмарою. Вони часто містять сотні або навіть тисячі зірок, і їх можна побачити як туманні легкі плями в телескопі або біноклі. Одним з найвідоміших кластерів відкритої зірки є галактика, також відома як Сім сестер. Це прекрасне накопичення зірок, що легко побачити неозброєним оком. За допомогою біноклів ви можете побачити окремих зірок, які складають цей кластер і повністю оцінюють його красу. Ще одним цікавим об'єктом спостереження є кластер Гіад у сузір'я Тельці. Він також містить багато зірок, які можна відрізнити у біноклі. Альдебаран розташований поруч із Хайдами, яскравою зіркою, яка візуально пов'язана з кластером, але насправді є зовсім іншою зіркою. Крім того, варто звернути увагу на Ельфа Персеїс яскравий кластер у сузір'я Персей. Його найяскравіший член, Мірфак, світить серед інших зірок, зробивши цей кластер особливо помітним на небі. Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два – чудовий вибір для початківців та досвідчених астрономів.
Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два – це універсальний бінокль, який підходить як для спостережень за ніччю, так і дня. Його вісім-кратне збільшення забезпечує досить широке поле зору, щоб легко сканувати небо в пошуках цікавих предметів. І сорок два міліметри діафрагма дозволяє збирати достатньо світла, щоб отримати яскраве і чітке зображення навіть у слабкому світлі. Я особливо ціную цей бінокль його компактний та легкий дизайн. Він комфортно лежить у його руках і не викликає втоми навіть при тривалому спостереженні. Крім того, він є водонепроникним та туманом, що робить його придатним для використання в різних погодних умовах. Не тільки зірки, повний місяць у жовтні. Жовтень – це також місяць повного місяця. шостого жовтня ми побачимо особливо гарний місяць, який наповнить небо яскравим світлом. Використовуючи Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два, ви можете побачити місячні моря та кратери, які прикрашають поверхню нашого супутника. Однак варто пам'ятати, що яскраве світло місяця може ускладнити спостереження за слабкими предметами, такими як зіркові скупчення та галактики. Тому найкраще спостерігати за цими предметами подалі від яскравого світла місяця. Мої особисті враження та поради. Я сам кілька разів використовував Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два і можу сказати, що він перевершив мої очікування. Якість зображення відмінна, збірка надійна, а ціна цілком доступна. Ось кілька порад, які можуть бути корисними для початківців-астрономів. Почніть з простого, не намагайтеся бачити все відразу. Почніть з найяскравіших і легкодоступних об'єктів, таких як місяць, плеяди та гіади. Використовуйте зірку зоряного неба, це допоможе вам орієнтуватися в небі та знайти цікаві предмети. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні налаштування та методи спостереження. Приєднуйтесь до астрономічного клубу, там ви можете отримати поради та підтримку від досвідчених астрономів. Слідкуйте за міським освітленням, чим темніше небо, тим більше предметів ви можете побачити. Висновок. Celestron Trailseeker вісім ікс сорок два – чудовий вибір для тих, хто хоче познайомитися з світом астрономії. Він пропонує хорошу якість зображення, надійну збірку та доступну ціну. І напередодні жовтневого прем'єра його можна придбати за ще більш сприятливу ціну. Тож не пропустіть цю можливість і вирушайте у захоплюючу подорож по зоряних величезних просторах. Довідка. Амазонка – сто сорок доларів. бі ем ем пе аш фото відео – двісті сімдесят дев'ять доларів. Адорама – двісті сімдесят дев'ять доларів. Ключові характеристики. Збільшення – вісім ікс. Діаметр об'єктива – сорок два міліметри.
Кутове поле зору вісім цілих одна десята градусів. Полегшення очей сімнадцять міліметрів. Вага двадцять три цілих одна десята унції, шістсот п'ятдесят п'ять грамів. Призми, дах. Вододоступність, так. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на нові астрономічні відкриття. Удачі у ваших спостереженнях!